Мої вітання у студії ТРК «Міст» Володимир Кремінь. Що відбувалося у місті за останню добу, вам розкажуть у випуску новин наші журналісти. Спочатку коротко про головне. Дніпродзержинськ вшанував пам'ять загиблих під час аварії трамваю 96-го року на вулиці Чапаєва. Одні на якість доріг нарікають, а інші їх ремонтують. Дніпродзержинець лагодить дороги самостійно. Вихованці школи сучасного танцю «ТТ» відзначили півтораріччя закладу звітнім концертом. В ту мить єдине, чого вони просили у Бога, навіть ті, хто в нього не вірив, це залишитися в живих. 2 липня Дніпродзержинськ вшановує пам'ять загиблих в страшній аварії трамваю номер 2А. З того часу минуло 18 років. На місце, де розбився вагон по вулиці Чапаєва, нині стоїть символічний пам'ятник у вигляді понівечених трамвайних рейок. Щороку сюди приходять рідні загиблих, постраждалі, міський голова Станіслав Сафронов, керівники районів, структурних підрозділів та духовенства. З людьми, яким вдалося вижити після поїздки у трамваї смерті, спілкувалася Анастасія Васильєва.
2 липня 1996 рік, вівторок. Той день, згадують очевидці, був сонячним. Близько 18-ї години вечора вагон трамваю був забитий вщент. Одні поверталися з роботи, інші – з городу. А ще були люди, які сіли у вагон, щоб потім пересісти на інший транспорт. На крутому схилі вздовж вулиці Чапаєва гальма трамваю відмовили, згадує Раїса Іванівна.
І коли їхали з гори, ще двоє мужчин кричать: "Куди ти летиш так? Висади нас на після Чапаєва, слідуюча остановка". Ну, куди вона? Вона щось клацало, клацало, світ то включиться, то виключиться світ, воно ж видно днем.
Совершенно верно.
І це він сюди долітав, і колеса вилетіли, тому що поворот не вписався, він летів у цю бордюру, бетонна плита така стояла длинна.
Здесь она.
А в мене точно як в кіно, все пролетіло бистро, бистро, так наче як ото і школа, і мама, і все, ну точно в кіно поки так от як з мене все. А я тоді тільки сказала: "Ну все". А тоді: "Ой Боже", і все. Це я атеїст була, комуністка, ти що. І то тільки я сказала: "Ой Боже".
Жінка розповідає, що з-під померлих її витягли за волосся незнайомі люди. Одразу доправили до лікарні. Постраждалий Віктор Васильович згадує, як відчув біду та почав кричати усім, щоб сідали на підлогу. Зробити це було вкрай складно, адже вагон був надто переповнений.
Садитесь, садитесь, потому что, говорю, сейчас же, говорю, вас всех размажет. И когда трамвай уже Перевернулся, а нижние люки, они ж под, ну вот, ну что люки, а выпали, выпали.
Да.
И оттуда как раз солнце светило. Это то я сразу в тот люк, и когда вылез с того люка, а тележка была, я на тележку стал, и вот стал вынимать. Вот это армяночку вытащил, это детей, детей. Человек 15 вытащил, а потом меня отстранил милиционер.
Зійшов з рейок трамвай на перехресті з проспектом Аношкіна та на великій швидкості врізався у бетонну плиту. На місці загинуло 29 чоловік, ще 5 у лікарнях. 119 чоловік отримали травми різного ступеню тяжкості. Раїса Михайлівна та Олександр в цій трагедії втратили найрідніших людей.
Син погиб, 24 роки. Він робив у депо, із роботи їхав.
У меня мама погибла, но просто она была в гостях у одного человека и сюда ехала на левый берег. Она меня отправила в Днепропетровск в этот день. Ну, надо всегда приходить каждый год, как долг должен быть.
Своїм боргом приходити до пам'ятника вважає і міський голова Станіслав Сафронов. Міська влада намагається всебічно допомогти постраждалим та їх сім'ям. Нині вони отримують 50% пільги на сплату житлово-комунальних послуг та проїзд у міському транспорті.
Прийміть і від нас, від мене як міського голови, від всіх, хто тут і присутні, і не присутні, від всієї місцевої влади наше щире співчуття до вас. Ми біля вас і будемо все, що необхідно, наші двері відчинені. Я просив би, в будь-який час приходьте. Повірте мені, я це відверто кажу, що я буду завжди біля вас і надавати всяку можливу допомогу, котра буде торкатися ваших родин.
А вже традиційно на місці трагедії представники Дніпродзержинської єпархії проводять жалобну літургію, під час якої згадують імена загиблих.
Алисы, Раисы, Александра, Елены, Галины, Неонилы, Раисы, Алевтины же проститеся им всякому согрешению, вольному же и невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милости Божией.
Я пришел на эту трагедию тогда уже, когда здесь кровь смывали машинами, но она вошла в эту землю. И здесь находится общая ихняя как бы могила. То, что мы чтим их память, это нужно прежде всего нам. Для того, чтобы молили Бога о том мы, чтобы это больше никогда не случилось. Ни здесь и нигде.
Доки одні на якість доріг нарікають, інші їх ремонтують власними силами. Вже кілька місяців у Дніпродзержинську на лівому березі у вільний від роботи час Олександр Бережний латає дорожні ями. Коли сам, коли за допомогою товариша, але завжди якісно і з увагою до прохань водіїв. Учасники дорожнього руху задоволені, тепер проблем на дорозі менше.
Олександра Бережного тепер знає вся Україна. Герой сюжетів загальноукраїнських і обласних каналів гнався не за славою, а за нормальними дорогами. Тож рідний ВАЗ перепрофілював на машину швидкої ремонтної дорожньої служби і зайнявся благоустроєм міських доріг.
Идея посетила, наверное, месяцев 8 назад, а в практику начал, ну, реализовывать месяца где-то полтора-два назад. Из-за чего? Из-за того, что, например, по пути следования, чаще всего там, где я проезжаю, была яма. Скажем так, более-менее нормальная дорога, там, где можно ехать, как положено по городу, 50-60 километров. А на этой яме, ну, предел проезда был, ну, 5-10. То есть, грубо говоря, медленнее даже, ну, чуть-чуть быстрее, скажем так, чем скорость пешехода. За свои деньги первый раз купил материалы, вложил в яму. Все.
І, як то кажуть, понеслося. Доки ремонтував першу яму, водії самі пропонували гроші на матеріали. Ям на дорогах чимало, за власні кошти їх не закрити. Тож Олександр дає оголошення з банківським рахунком, щоб бажаючі водії могли приєднатися до загальної справи, допомогли хто чим може. Власного збагачення ентузіаст не переслідує, каже, це суперечить його принципам. Інша справа – чути подяку від колег по рулю.
Они видят результат, они видят, что вроде бы человек, ну, занимается дорогами, что, скажем так, нету такого плана, что деньги собрал и больше не появился.
Результати своєї роботи Олександр викладає в соцмережі, такі собі фотозвіти. Туди ж і водії підкидають фото з великими ямами та критичними ділянками доріг. Технологія ремонту проста – бетон та щебінь, і ями вже немає.
По моим прогнозам, прослужит примерно энное количество времени. Я сужу по тому, что, например, ямы, которые были залатаны 2 месяца назад, они до сих пор стоят. И стоят, в принципе, в идеальном состоянии. То есть претензий к ним нету. Другой вопрос задать водителям вопрос, что они хотят, ждать по 50 лет ремонта дороги, бля, по технологии или все-таки без технологии, но ездить по нормальной дороге.
Міський департамент житлово-комунального господарства та будівництва міської ради щиро вдячний активістам.
Малого бізнесу. Так і є прописано в наших рішеннях, всі ці наші зауваження в таких випадках, де вони потребують там.
Голова департаменту зауважує, і самі б раді робити, та казна порожня.
Спасибі і дякую, благодарність людям, які проявляють таку активну жизненну позицію. Це дуже, ну, дуже правильна позиція. Тільки, на жаль, виникає питання щодо технологічності, доцільності виконання іменно ремонту доріг бетоном. Но у даній ситуації я вбачаю, що всі методи хороші, якщо вони приносять плюс на даному етапі. Вважаю, що вона буде служити рівно до того часу, поки у бюджеті з'являться гроші для того, щоб виконати ремонт на цих територіях.
На сьогодні, коли найбільші ями лівобережжя вже опрацьовано, працівник-добровільник взявся за чистку ливневої каналізації. Каже, після кожного великого дощу дорога перетворювалася на річку, що спричиняло чимало прикрих пригод.
Для того, чтобы очистить ливневки, нужно два вида лопатки. Нужны типа как грабельки, для того, чтобы разрыхлять землю.
После того, когда ливневка очищена, скажем так, я беру деревянные бруса, крашу их и закрываю. С таким расчетом, что пока нема у меня денежных средств лишних, чтобы купить металлическую решетку, положить. В будущем в планах все-таки входит купить металлическую решетку и положить металлическую, как положено.
Цю ливневку, як потім розповів Олександр, він чистив від 17-ї години вечора до пів на першу ночі. Гарантує, тепер тут після дощу машини їздитимуть, а не пливтимуть. Доки спілкувалися з Олександром, машини зупинялися ледь не кожні 5 хвилин. Подякувати і коштами допомогти.
Благородная работа.
Не, ну если бы все этим занимались, то у нас были бы дороги намного лучше. Ну, хлопец молодец. Спасибо ему. Ездим по левому берегу, ну, замечательно.
Ощутимы результаты его работы?
Ну, конечно, но я езжу, я не обращаю внимания на ямы.
Справа Олександра всім до вподоби, а сам він сподівається, що його ентузіазм все ж таки буде підтримано владою, і проблему доріг вони зможуть вирішити спільними зусиллями.
У рамках робочого візиту до Дніпропетровщини делегація Британської ради в Україні на чолі з директором ради Мартіном Дуалом та його заступником Наташою Василюк взяли участь у засіданні новоствореної ради директорів шкіл. У ході зустрічі Мартін Даул розповів про британський досвід реформування системи освіти та ознайомився з напрацюваннями педагогів Дніпропетровщини.
Директор Британської ради в Україні розповів про досвід Англії в реформуванні освітньої системи. Мартін Даул наголосив, що в його країні директори шкіл, а також батьки та громада докладають спільних зусиль для забезпечення якісною освітою всіх учнів. Тим самим закордонний експерт підтвердив твердження педагогів Дніпропетровщини про те, що сучасна школа не може функціонувати без допомоги батьків та суспільства. Мартін Даул також представив освітянам Дніпропетровщини проєкт Тоні Блера «Школа-академія». Свого часу за сценарієм проєкту навчальним закладам, які знаходились на території бідних районів, допомагали місцеві бізнесмени та батьківська громада. За словами Мартіна Даула, йому імпонує позиція нинішнього президента України щодо реформування освітньої галузі, а також плани губернатора Дніпропетровщини зробити регіон діловою столицею держави.
Role that education can play in making Dnipropetrovsk business capital of Ukraine.
Естественный вопрос – это как мы будем развивать образование. И Британский совет приехал посмотреть, как именно мы можем построить отношения между университетской системой, системой образования, для того, чтобы добиться этой амбиции.
So today we have the introductory talks and discussions about how we can.
Для успішного розвитку бізнесу потрібні не лише інвестиції підприємців. Для високих результатів підприємницької діяльності потрібні кваліфіковані фахівці, а значить якісна вища освіта. На цьому наполягає радник губернатора Борис Трейгерман, який зустрічався з британцями.
Есть власть в вершине этого треугольника, которая ставит задачу Что она хочет видеть там через какое-то время. Она ставит эту цель перед бизнесом. Она бизнесу трансформирует свои задачи. И бизнес говорит: есть, мы начинаем реформирование, мы строим предприятия, мы открываем новые заводы. Но если есть только власть и есть бизнес, то мы до конца сделать эту программу не можем. Появляется третья сторона в этом треугольнике – образование. И тогда и бизнес, и власть декларируют свое желание перед университетами, что нам нужно.
Аби впевнено крокувати у цьому напрямку, треба розпочинати реформування освіти уже зараз. Тож у ході засідання Ради директорів шкіл педагогічна спільнота регіону обговорила пріоритетні напрямки роботи у досягненні мети, керуючись досвідом британських колег.
На Дніпровському меткомбінаті майже закінчено ремонт загальнокомбінатівського побутового корпусу номер 3. Розпочато капітальну перебудову ще у минулому році, та, на жаль, через нестабільне фінансування строки здачі об'єкту постійно змінювалися. Та вже сьогодні можна з певністю говорити, що до Дня металурга роботи таки будуть завершені, сказав в інтерв'ю заступник голови профспілкового комітету Євген Абакулкін.
У побутовому корпусі обслуговувалося понад 1000 робітників підприємства. І в останні часи стан будівлі та внутрішнього обладнання залишали бажати кращого. Ініціатором реконструкції виступив профспілковий комітет «Дзержинки», який завжди стоїть на захисті інтересів трудового колективу. Підрядній організації ООО «ЦРД» керівництвом комбінату доручено стару чотириповерхову будівлю перетворити на найсучасніший побутовий корпус.
Интенсивно начали производиться работы, то есть начались активно поступать денежные средства, то есть авансовые платежи фирме ЦРД, это Центр реконструкции и дизайна, компания, которая выиграла тендер на ремонтные работы по ремонту бытового корпуса.
З минулого року працівники підрядної організації виконали демонтаж старого обладнання, покрівельні роботи. Встановлено віконні та дверні блоки на всіх чотирьох поверхах корпусу. Для реконструкції будівлі іззовні була обрана сучасна технологія – вентильований фасад з енергозберігаючим прошарком у стіні. Виконано штукатурні роботи приміщень, проведено обробку кахельною плиткою стін і підлоги, встановлені підвісні стелі. Побутовий корпус оновлюється за рахунок впровадження сучасного обладнання, пристосувань для сушіння та знепилювання спецодягу. Щоб уникнути проникнення сторонніх осіб у приміщення побутового корпусу, кожен поверх будівлі обладнаний спеціальними електронними замками, і кожен робітник, що буде користуватися послугами побутового корпусу, матиме свій власний ключ.
Уже установлены и шкафы на четвертом, третьем, втором этажах для переодевания. Подготовлены душевые, уже душевые, вижу, и перегородки металлопластиковые, значит, потолки пластиковые.
То есть все это в кафеле.
У планах до Дня металурга побутовий корпус здати в експлуатацію, говорить Євген Вікторович. Хоча за весь період реконструкції переносів було чимало, і не тільки через фінансування. Також з'являлося чимало додаткових робіт.
Заменили часть трассы, которая подходит к бытовому корпусу. Это паропровод, теплотрасса, и вода, и холодная, и горячая. Только мы сделали, заменили, в другом месте порыв, потекло, пришлось это раскрывать, делать. Потом начали думать, а что ж стелить, то ли асфальт, постелили плитку тротуарную.
Робіт лишилося обмаль, та й часу вже не так багато до професійного свята металургів. Та все ж відкриття найкращого серед металургійних підприємств України побутового корпусу приурочено до 125-річного ювілею Дзержинки.
У вас поганий настрій, здається, що все навкруги проти тебе, танцюй. Таку панацею від усіх життєвих негараздів пропонують сучасній молоді у школі танцю ТТ. Днями навчальний заклад на базі відпочинку «Золоті піски» відзначив 1,5 року своєї роботи і, як годиться, звітнім концертом. Присвятили його сім'ї та сімейним цінностям, адже протягом навчання стали справжньою родиною. За час існування школи тут виховали не одного професійного танцівника та навіть хореографа. Що танцює сучасна молодь, бачила Анастасія Васильєва.
Після участі у всеукраїнському телевізійному шоу «Майданс» стало зрозуміло, що Дніпродзержинськ не лише індустріальний та спортивний, він ще й танцювальний. А коли в місті з'явилася школа сучасного танцю ТТ, щасливими одразу стали сотні дітей та їх батьків. Навчання в ТТ відкрило нові горизонти та додало фарб в життя, розповідають самі вихованці.
Но это как неотъемлемая часть нашей жизни. Если их не будет, как-то очень скучная жизнь у нас.
От танцев зависит наше эмоциональное развитие, духовное. Нам очень много эмоций доставляет выступление, эмоции зрителей.
А мне она дала ее, ее, ее и ее.
Новых друзей.
Мы впятером лучшие друзья.
Да, новых друзей дала.
И мы очень рады, что она так нас, эта школа, сплотила.
Да. Да.
Нравится больше всего то, что мы все как семья.
Да. Мы всегда друг друга поддерживаем, очень редко ссоримся, и то по мелочам. Вот мы просто как одна семья, нас нельзя назвать коллективом, мы просто семья.
Школа ТТ – це заклад, куди можуть прийти навчатися діти від 2,5 років. Головні та найулюбленіші наставники тут – хореограф Тетяна Шестак та адміністратор Олена Шевченко. Учнів тут поділяють за віковими групами. Перед початком концерту, який організатори назвали сімейною вечіркою, усі колективи на добрий лад налаштовує Тетяна Шестак. Нам же діти продемонстрували фірмову кричалку.
Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, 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 раз.
Класичний танець, хіп-хоп, контемп, стрип-пластика та навіть бродвей. Своїм батькам та рідним учні школи продемонстрували найкращі номери. Найстарші показували відточеність рухів та викликали гордість. Молодші та зовсім малі – посмішки.
Дебютували на цьому концерті гості з Криничок. Оригінальний танець малечі поставила випускниця школи ТТ Олена Феденко. Дівчина займалася у школі 2 роки, тепер сама навчає малюків танцювати і вже визначилася із своїм майбутнім.
Я заменяла в школе танца ТТ, и вот подошла мама, предложила мне как бы работу в Криничках. Она с Криничек, говорит, много детей, и мне где заниматься. Ну вот предложила, ты не хочешь поездить? Ну и я как бы согласилась, потому что и мне это интересно, и детям это интересно. Ну, хочется, чтобы молодежь развивалась в этом Днепродзержинске, а тем более как бы в Криничках, там, где им негде пойти. Это сложно, потому что, во-первых, нужно технически отработать это, во-вторых, нужно психологически подготовить к этому детей. А я очень люблю эту профессию, я вот еще с детства ходила на танцы, но педагог мне там не очень нравился. А здесь я поняла, что это мое, вот именно то, что я хотела. Ну и сейчас я не хочу быть ни менеджером, ни бухгалтером, никем. Я хочу быть только хореографом.
За словами організаторів заходу, в школі ТТ завжди відкриті двері для бажаючих самовдосконалюватися. Тут немає чітких термінів набору учнів або навчання. Є групи як для новачків, так і для більш досвідчених. Проте тут є свої правила.
Треба не балуватися, слухати вчительку. Нельзя без спросу кудись виходить. І нельзя їсти.
А чого не можна їсти?
Ну, без спросу.
Серед присутніх помічаємо зачарованого хлопця, який під час окремих номерів не зводить очей зі сцени. Виявилося, Богдан прийшов сюди підтримати свою дівчину Дарину.
Она показывает свое мастерство, и мне очень нравится, честно. Не, вот, они все очень большие молодцы, но я, естественно, смотрю только на нее. Она у меня, ну, просто великолепна. И, пользуясь случаем, я люблю тебя, Даша.
Протягом концерту більшість батьків познайомилася з новими танцювальними направленнями. Найсміливіші під час конкурсу самі пробували танцювати класичне ча-ча-ча. А Сергій Миколайович дав оцінку дебютному виступу доньки.
Я оцениваю выступление отлично. За 3 месяца нормально. Нормально. Преподаватель дал им очень много, так сказать, навыков. Вот, и много уделил внимания.
Наприкінці концертної програми учнів та керівників школи танцю привітав та нагородив депутат міської ради, помічник нардепа Костянтина Гузенка Тарас Шевченко.
Почесна грамота награждається Шестак Тетяна Олександровна, керівник школи танців ТТ За активну життєву позицію, сприяння розвитку культури в місті, вагомий особистий внесок у розвиток національно-патріотичного виховання підростаючого покоління. Народний депутат України Гузенко Константин Олександрович.
Протягом концерту звучало чимало приємних слів. Учні зізнавалися у любові вчителям, ті відповідали взаємністю. Теплу атмосферу підсолодив великий торт та побажання тих, завдяки кому в місті з'явилася велика танцювальна родина.
Я бы хотела пожелать, чтобы, во-первых, вот то, что было сегодня, оно в нашей школе сохранялось, потому что хочется, чтобы приходили не просто люди, а люди, которых мы знаем. И мы всех их знаем по именам, по фамилиям, мы знаем их семьи, знаем, как зовут бабушек и дедушек. И хочется, чтобы туда приходили такие люди, которые бы оценили, что мы им дарим свою любовь, и могли тоже подарить частичку себя. А нашим ученикам мы желаем
Мы желаем им всего самого лучшего, ставить определенную планку, а достигая ее, ставить новую. То есть развиваться, развиваться, развиваться.
У Дніпропетровську відбувся чемпіонат України з шахів серед ветеранів. У віковій групі 50+ виступали два дніпродзержинці – Микола Грицан та Володимир Черданцев. Микола в боротьбі з 46 суперниками завоював срібло у швидких шахах, так званому рапіді. Дуже давно не було призерів України в цій категорії серед дніпродзержинських шахістів. Змагання проводилися також в класиці і бліці. Володимир Черданцев зайняв 42 місце. Ще один уродженець Дніпродзержинська, колишній азотівець, кандидат у майстри спорту Володимир Андрієв, який виступає за Одесу, зупинився на дві сходинки вище Черданцева. І наостанок про погоду на наступну добу. За прогнозами синоптиків, протягом четверга на території Дніпродзержинська очікується переважно ясна та сонячна погода, без опадів. Температура повітря вночі плюс 15. Вдень стовпчик термометра підніметься лише до 26 градусів тепла. Вітер мінливий до 3 метрів за секунду. А от на цьому наш випуск новин завершено. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Усього вам найкращого. І пам'ятайте, той, хто сильно хоче співати, обов'язково знайде і хорошу пісню. Зустрінемося завтра о цій же порі. Хай вам щастить.